Sauron sees himself as master of all Middle-earth.
Саурон вважає себе господарем усього Середзем'я. Він хоче керувати ним не тільки за допомогою завоювань, але й шляхом підпорядкування розуму всіх його жителів своїй волі.
He seeks to rule it not only through conquest, but by bending the minds of all its peoples to his own.
І для цього йому не потрібні армії.
And for that he needs not armies,
Ні. Потрібні персні.
but rings.
Обравши носити ці персні, ви всі стали його соратниками.
In choosing to wear those rings, you have all become his collaborators.
Я знаю, що ти віриш, що перстень вводить мене в оману, але я вірю, що він направляє мене.
I know you believe this ring is deceiving me, but I believe it is guiding me.
Все це, можливо, й було задумано ним самим.
All this may be by his design.
Можливо, саме з цих перснів він і черпає свою владу.
These rings may be how he attains power.
Їх треба знищити.
They must be destroyed.
Про персні ми ще поговоримо після того, як ти відповіси на мої запитання.
We will discuss the rings once you have answered the question.
Хто ця людина?
Who is this man?
Він не людина.
He is no man.
Він обдурив мене.
He deceived me.
Він Саурон. Як мені тебе називати?
What am I to call you?
Той, що дарує.
A sharer of gifts.
Наша робота починається зараз.
Our work begins now.
Я ходила по горах та пустелях, щоби допомогти моєму другові знайти його долю, тому, від кого може залежати доля всього світу.
I have walked across mountains and deserts to help my friend find his destiny. One the fate of the world may depend on.
Чи моє завдання зупинити пожежу?
Is it my task to stop the fire?
Чи моє завдання заглядати горю у вічі, щоби спробувати надурити смерть та призвести до ще більшої катастрофи?
Is it my task to face Sauron? To try and cheat death might lead to even greater catastrophe.
Батьку, зніми перстень.
Father, take off the ring.
З двадцять дев'ятого серпня. Мені лячно, Дуріне. Темрява пов'яже їх. Кожна жива душа у Середзем'ї перебуває в небезпеці.
Every soul in Middle-earth is in peril.
І ти їх кинеш на призволяще?
Will you abandon them to their doom?
Ні, що ти зробив зі мною?
Leave Sauron to me.
Саурона залиш мені. Пообіцяй мені, Гелене, він не зупиниться, поки не буде знищений.
Promise me, he will not stop until he is destroyed.
На прощення підуть роки. Потрібна твоя сокира, старий друже.
I need your axe, old friend.
Бийтеся зі мною. Бийтеся з нашими друзями. Коли наближається темрява, завжди знайдуться й ті, хто повстане.
When the darkness falls, there are always some who rise forth
Так повстаньте же та сяйте.
to shine.
Ти віддаси мені дев'ять.
You will give me the nine.
Смерть ворогам! Володар Перснів! Персні Влади! Другий сезон.